За сімдесят два роки змінилося чимало, але ми, як і в перший день, стоїмо на варті громадського порядку та безпеки. Поліція охорони є структурним підрозділом Національної поліції України, працівники якої мають законне право на використання зброї та забезпечують повноцінну охорону майна та життя наших громадян. Щорічно нашими послугами користуються майже чотириста тисяч громадян та підприємств. Ми забезпечуємо порядок та охорону на об'єктах критичної інфраструктури, об'єктах енергетичного сектору, нафтової та газової промисловості, державних установах та об'єктах культурної спадщини та, звісно, у закладах освіти по всій території України. З початком повномасштабного вторгнення бійці батальйону «Титан» забезпечують супровід секретних вантажів та безпеку іноземних дипломатичних делегацій, які активно підтримують Україну. Щоденно співробітники здійснюють G P S-моніторинг транспортних засобів. Ми запровадили кнопку тривожного виклику з вільним доступом для громадян, яка дозволяє терміново викликати поліцію в екстрених ситуаціях. Сьогодні, як і всі попередні роки, ми стояли і продовжуємо залишатися на варті нашої держави. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році співробітники Державної служби охорони допомагали ліквідувати наслідки аварії на Чорнобильській атомній електростанції. А в наші дні співробітники захищають Україну на фронті від російських загарбників у лавах Об'єднаної штурмової бригади «Лють», стрілецьких батальйонах та інших військових формуваннях. На сьогодні в найскладніших умовах виконують завдання поліцейські охорони Донеччини, Запоріжжя, Харківщини, Сумщини та Херсонщини. Під постійними обстрілами ворога наші сили і засоби залучаються не лише до охорони важливих об'єктів та майна людей, а й здійснюють евакуацію населення. Крім того, у зв'язку з масовими ракетними ударами ворога по об'єктах критичної інфраструктури, ми додатково ввели наряди реагування для патрулювання вулиць населених пунктів держави з метою запобігання вчиненню правопорушень під час відключень населених пунктів від електропостачання. За дев'ять місяців цього року наряди реагування поліції охорони здійснили дев'ятсот дев'ятнадцять тисяч викликів по всій території України. За участю працівників поліції охорони було розкрито тисячу триста злочинів та виявлено дванадцять тисяч адмінправопорушень. Щодня поліція охорони зберігає порядок і безпеку, будучи надійною опорою кожного, хто потребує її підтримки. Поліція охорони. Охорона, що завжди поруч.